Не хочеться згадувати одне певне прізвище, ну але хіба хочеш, мусиш, як то кажуть. Видання ен джі ел Media продовжує наполягати на тому, що екс-радник Офісу президента Олексій Арестович виїхав з України на підставі листа Головного управління розвідки. Згідно з даними прикордонної бази, яку опублікували журналісти, Арестович щонайменше двічі використовував листи е, ГУР задля виїзду за кордон дев'ятого травня і четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року. Водночас в Головному управлінні розвідки спростовують інформацію про лист для Арестовича. Там заявили, що не надавали жодних документів для виїзду екс-радника Офісу президента України за кордон. А крім того, Державна прикордонна служба України заперечує інформацію, що буцімто Арестович перетнув кордон України в вересні дві тисячі двадцять третього саме на підставі листа ГУР. Також речник Держприкордонслужби Андрій Демченко в коментарі «Українській правді» заявив, що дані про перетин кордону не розголошуються. В відомстві зазначили лише, що були змушені відреагувати на неправдиву, як вони кажуть, інформацію. Ну і сам Арестович відреагував на скандал навколо нього. Замість розширеного коментаря він виклав скрін з телеграм-каналу Банкова. Там йшлося про покарання для громадянина України, якщо він не з'явиться в Т Ц К протягом десяти днів після вручення повістки. Очевидно, таким чином натякаючи на конфлікт з Офісом президента. Ну а згодом Арестович виклав інші скріни з телеграм-каналів з новиною, з новиною про його виїзд за кордон. Підписав, цитата, «Я живу серед акваріумних рибок». Нагадаю, що сьогодні журналісти-розслідувачі ен джі ел Media опублікували резонансний матеріал. В цій публікації йшлося про те, що колишній позаштатний радник О П Олексій Арестович щонайменше двічі виїжджав за кордон за листами ГУР. Нині він перебуває в Нью-Йорку і, за даними видання, Арестович перетнув кордон з Польщею восени минулого року і близько п'яти місяців не повертався в Україну. ен джі ел Media пише, що після початку повномасштабного вторгнення він загалом виїжджав за кордон дев'ять разів. Нагадаю, що в травні дві тисячі двадцять третього року, до речі, лист від очільника ГУР допоміг виїхати за кордон депутати, депутату Київради Владіславу Трубіцину, якого звинуватили в хабарництві. Як з'ясували журналісти проекту «Схеми», Трубіцин виїхав за три дні до засідання суду у своїй справі. Ну, в ГУР тоді підтвердили, що відомство надавало Трубіцину такий лист, проте, кажуть, зробили це на прохання іншої структури, якої саме структури, не пояснили. Пізніше виявилося, що виїзд ініціювало командування сил спеціальних операцій. Ну, а обвинувачений, між тим, за кордону так і не повернувся.